Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І у наступні хвилини у нас в студії народний депутат України Володимир Мельниченко. Вітаю вас, пане Володимире.
Вітаю.
Пане Володимире, безумовно, і цього тижня народні депутати планують, принаймні про це заявляли напередодні на засіданні Погоджувальної ради, парламентарі від всіх фракцій планують приділити увагу питанням, які пов'язані з євроінтеграцією. Так? Це законопроекти, які вже пройшли обговорення у парламентських комітетах. Наскільки дійсно готові народні депутати голосувати за ці закони?
Ви знаєте, що сьогодні основне наше завдання як депутатів, президента, влади в цілому – це підписання асоціації з Євросоюзом в Вільнюсі. І сьогодні депутатський корпус готовий працювати в цьому напрямку. Ви бачите, що в залі тиша, парламент працює. І я б хотів сказати, що свою думку, що президент Віктор Федорович, це, мабуть, ніхто з президентів, які були, не зміг взяти на себе відповідальність іти в Європу тими темпами, яким сьогодні йде Україна. Це дуже важливо, це, знаєте, це на першому, скажімо, етапі це можна втратити електорально, але якщо наш президент сьогодні державний діяч, а не тільки політик, він думає про те, що буде далі. А далі підписання, скажімо, асоціації і те, що ми будемо в Європейському Союзі швидше, чим багато хто думає, це є дуже важливо. Від цього виграє і пересічний українець, і наша держава в цілому.
Пане Володимире, от сьогодні експерти кажуть, що принаймні є три ключових напрями, над якими варто зосередитись Україні. Це політичний напрям, який це так чи інакше питання пов'язане з Юлією Тимошенко, з її ув'язненням. Питання, інший напрям – це законодавчий напрям, про те, що ви кажете, те, що Верховна Рада повинна ухвалювати закони, і суспільний напрям. Це те, наскільки от пересічні українці готові бути частиною Євросоюзу. От ви, ну, напевне, повернулися з виборчого округу і спілкувалися з людьми. От наскільки от люди, наприклад, в сільській місцевості на сьогодні, ну, хочуть бути частиною Євросоюзу, хочуть бути частиною, ну, тієї угоди, яку, сподіваємося, підпише Україна?
Ну, ви знаєте, що українці в своїй більшості хочуть бути в Євросоюзі. Особливо це Западна Україна, це Центральна Україна, трошки менше, мабуть, це Донбас, саме Донбас, саме Донецьк, Крим. Але в цілому більшість наших співгромадян хочуть бути в Європейському Союзі. Що таке Європейський Союз? Це не тільки економічна спільнота, це спільнота, яку об'єднують людські цінності. Це в першу чергу повага до прав людини, це верховенство права, це відкрите суспільство і багато-багато багато інших, скажімо, Що зробить нашу країну сильнішою. Хоча треба сказати, що на деякому етапі будуть і виникати, скажімо, в нас проблеми в деяких галузях нашої економіки. Але це боротьба, і в результаті цієї боротьби наша економіка, наша країна, наша економіка в цілому стане сильніше, стане конкурентно, скажімо, конкурентоспособною, і це, скажімо, Україна в результаті цього стане сильнішою. І я вважаю, що ви мене спитали, як реагують люди в сільській місцевості, як реагують люди на округу. Ну, я приїхав, закінчились депутатські канікули, хоча назвати їх канікулами важко. Ви знаєте, в мене навіть був такий випадок, я зранку віддихав в себе там саме за містом, і я плавав по річці Дністер, і сидів дядько, ловив рибу, я плив один день, другий, третій, а на третій день він каже: "А це ви народний депутат?" Я говорю: "Да". "А можна, щоб ви сюди підплили саме до мене, в мене є до вас деякі питання". Ну, тому робота депутата — це як лікаря, як священника, тут вихідних і прихідних немає, це кожен день спілкування з виборцями. І я хочу сказати, що мої виборці, мій 193-й виборчий округ на 99% бажає бути в Євросоюзі. Багато з жителів нашого округу, це Кам'янець-Подільський, Кам'янець-Подільський район, Новоушицький район, багато були в Польщі, багато були в Європі, знають, що таке Європа, що таке відношення до людини, що таке дороги, що таке заробітні плати і таке інше. І тому, скажімо, величезна більшість громадян мого округу бачать себе вже, особливо жителі Кам'янця-Подільського. Кам'янець-Подільський завжди був європейським містом, це і магдебурзьке право, і багато-багато багато чого іншого. Я вважаю, що Кам'янець-Подільський вже давно європейське місто, і тому ми себе вважаємо і відчуваємо європейцями, і ми впевнені, я впевнений на 99%, що в Вільнюсі буде підписана ця асоціація, і ми тоді зможемо вийти до людей і розказати їм, що зроблено, для чого зроблено, і, скажімо, на багато питань, які ставлять сьогодні виборці, дати відповідь.
Чимало зараз ну, дискусій довкола позбавлення мандата народного депутата Маркова. От чи взагалі можна говорити про права людини, про те, що ви сказали? Це вже слова от Ігоря Маркова. Ображений народний депутат, тому що він вважає, що це незаконно. От рішення суду щодо позбавлення мандата незаконно. Чи можна говорити про демократичні цінності, якщо от, ну, позбавляють навіть народного депутата України мандата?
Ну, ви знаєте, це ще раз підтвердило, тут є, як я кажу, палка в двох кінцях. З однієї сторони, суспільство побачило, що народні депутати не є неприкасаємі, що так само на них діє рішення судів і таке інше. А з другої сторони, я як народний депутат, я, м'яко кажучи, вражений цим рішенням. І на фракції це питання піднімалося. Голова фракції Єфремов дав запит від фракції до суду, щоб суд роз'яснив, чому, як і звідки. І сьогодні треба говорити не про те, що суд, скажімо, забрав мандати в депутатів. Так воно є, це неприємно. І я вважаю, і сьогодні піднялося питання, що треба приймати закон, за яким буде закон урегулює закон, як можна відібрати мандат народного депутата. Я вважаю, що всі питання по, скажімо, по судам, по мандату треба приймати до прийняття присяги депутата в парламенті. Після прийняття присяги депутата в парламенті, я вважаю, ці всі дії повинні не відбуватися. Тому треба приймати закон. Цей закон зараз вже розробляється, і я вважаю, що цей закон буде прийнятий більшістю в Верховній Раді, і цей закон чітко буде урегульовувати, як, скажімо, як і при яких умовах можна залишити депутата мандата.
Якщо говорити про права народного депутата, питання статусу. Ну, сьогодні є народні депутати, які позафракційні, але так чи інакше постає питання, яким чином їм об'єднуватись, тому що є якісь спільні ідеї, є бажання мати можливість бути присутніми на засіданні погоджувальної ради, бути присутніми під час виступу з президії парламенту, звертатися до депутатського корпусу. І на сьогодні кажуть, що готуються зміни, щоб дати можливість народним депутатам, принаймні 15 народним депутатам формувати групи. Наскільки ну, готова Верховна Рада сьогодні структуризувати свою роботу?
Я скажу так, що на зустрічі президента з фракцією партії регіонів і в самій фракції партії регіонів це питання піднімалося. І більшість, скажімо, а можна сказати, що і в цілому фракція партії регіонів вважає за правильний шлях прийняти рішення, що фракція може бути не з 32 чоловік, як сьогодні, а з 15 чоловік. Це дасть можливість, ну, деякі депутати, скажімо, не бачать себе в фракції партії регіонів, там, або в «Батьківщині», або в фронті, або в партії «Удар», чи в «Свободі». І тому цим депутатам треба дати можливість об'єднатися, щоб вони могли заявляти свою позицію, щоб вони могли мати право на виступи. От ви сьогодні бачили в Раді, скажімо, виник такий невеликий конфлікт з питання, що депутат від партії «Батьківщина», який зайшов по партійному списку замість Власенка, він не вступив в фракцію партії «Батьківщина». Але він хоче працювати в комітеті. І йому не дають можливість працювати в комітеті, саме тому, що за регламентом голова фракції, там, скажімо, повинен зараз звернутися там до голови Верховної Ради, щоб цей депутат міг приймати участь в роботі якогось з комітетів. І в результаті цей депутат не проголосували, голосів не хватило, і депутат не має можливості працювати в комітетах Верховної Ради. Це неправильно, і я стою на тій позиції, що треба дати можливість проголосувати, що має право, скажімо, 15 депутатів формувати фракцію, щоб вони могли повноцінно працювати в Верховній Раді і доносити свою позицію до своїх виборців.
Оскільки таких груп вже може, принаймні після рішення парламенту сформуватися?
Ну, принаймні, одна така група буде сформована.
Пане Володимире, зараз ну, багато також ми бачимо коментарів з приводу того, яким чином був внесений, відкликаний чи повернений до Кабінету міністрів проект бюджету на 2014 рік. От яка ваша думка з цього приводу?
Ну, моя думка така, що нічого в цьому страшного немає, іде нормальний робочий процес. Кабінет міністрів вніс в Раду проект закону про державний бюджет. В нього в Ради виникло, скажімо, багато питань, деякі питання до цього бюджету. Бюджет повернений на доопрацювання, хоча в цей час цей бюджет паралельно він ще вивчається депутатами в Верховній Раді. Будуть внесені зміни до Нового року. У нас є ще багато часу, і я впевнений, що державний бюджет ми не будемо приймати, як часто було, під ялинку. Він спокійно буде внесений ще раз в зал, і депутати будуть мати можливість і час ознайомитись з цим об'ємним документом. І я впевнений, що будуть внесені зміни, і державний бюджет буде проголосований, і до нового року, в новий рік, наша держава вступить з новим державним бюджетом.
Сьогодні не такі впевнені експерти, тому що кажуть, змінилася Верховна Рада і змінилася в тому, що народні депутати мають округи, і кожен хоче, ну, принаймні щось, ну, привести якісь кошти, там, відремонтувати дорогу, там, допомогти рідній школі чи такі, ну, інші питання такого роду.
Ну, ви знаєте, що звучать, особливо від депутатів-мажоритарників, ведуться такі розмови в кулуарах, що давайте нас є, давайте то-то-то, і інші депутати нас підтримують, щоб ми проголосували, щоб якийсь відсоток з державного бюджету йшов на округа депутатам, щоб вони могли, скажімо, виконувати свої обіцянки перед своїми виборцями. Ці питання в кулуарах, вони якби мають місце, але я вважаю теж, що потрібно на державному рівні виділити, особливо депутатам-мажоритарникам, виділити кошти, щоб вони могли цими коштами виконувати обіцянки, які вони давали своїм виборцям. Хоча сьогодні, чесно кажучи, таке питання не виникає, такі дискусії не ведуться, але я вважаю, що впереді у нас 2014 рік – це рік президентських виборів, після президентських виборів це місцеві вибори, і я думаю все-таки, що кошти будуть виділені і депутати будуть мати можливість цими коштами вирішувати нагальні проблеми в своїх виборчих округах.
Чи думають на сьогодні народні депутати про вибори не тільки президентські, а, ну, зокрема, київські вибори? Тому що, знову ж таки, порушувалось питання напередодні на засіданні Погоджувальної ради. Знаємо, що є рішення Конституційного суду, але з іншого боку є громада, яка так чи інакше потребує свого міського голови і депутатів міської ради.
Ну, я скажу свою думку, чесно кажучи, що заклики опозиції до виборів в Києві, це вони дещо фальшиві.
Нема сьогодні, не піде сьогодні Кличко на вибори мера Києва. Не хотять, якщо чесно кажучи, це моя думка, що це політичний піар, і вибори потрібні в Києві, але вибори будуть проведені тільки в той момент, коли буде між фракціями, між лідерами політичних сил будуть, скажімо, домовленості, що хтось, що так не буде, що одні, скажімо, хочуть вибори проводити в такий час, інші вічний. Тільки коли буде знайдений консенсус, в той момент зразу ж будуть призначені вибори міського голови міста Києва. Я вірю, що вибори пройдуть в Києві демократично, і кияни будуть мати свого міського голову.
От на завершення нашої розмови ще два округи залишаються вакантними, депутатські мандати, округ Олександра Домбровського і Павла Балоги. Буде голосування в сесійній залі чи не буде? Чи так само треба домовлятися?
Ну, я вважаю, тут, якщо це питання пройде через профільний комітет і буде винесено на, і теж, якщо будуть знайдені, да, ви вірно сказали, що, на жаль, або може і правильно, це є політика, і тут потрібні політичні домовленості, щоб вибори прийшли чесно, демократично, без скандалів, без зривів, треба, щоб було чітке розуміння між всіма політичними силами, і тільки в тому випадку ми можемо йти на вибори. Хоча я впевнений, ще раз кажу, що треба приймати закон, який буде не піддаватися, скажімо так, впливу політичних ситуацій в державі, в Верховній Раді, який буде чітко регулювати вибори народних депутатів, вибори місцеві, вибори президента, і також, як ми з вами говорили, що регулювати, як можна забрати мандат як депутата Верховної Ради, так само і залишити мандата депутата місцевої ради.
Зрозуміло. Дякую вам за розмову, пане Володимире. Глядачам нагадую, що це була думка народного депутата України Володимира Мельниченка. Залишайтеся з нами. На все добре.